Доброго дня! Зараз кінець серпня. Одна моя підписниця попросила показати відео, як обрізають одно-дворічні деревця. Почнемо з такого варіанту, коли дерево не пускає бокові гілки, а ось пішов в основному центральний стовбур, ну і одна верхня бокова гілочка. Яка наша задача? Наша задача стимулювати дерево, щоб воно пускало бокові гілки. Для цього треба прищипнути, і тут воно таке задовге, воно з ростом метра два, хоча було посаджено воно рік назад, майже рік назад, в жовтні. Ми прищіпляємо вверх і прищіпляємо конкретно. Конкретно випускаємо зразу над листочком і прибираємо цей верх. Ця гілочка, яка була збоку, вона може бути конкурентом до центрального стовбура, тому ми її також приберемо. Після цієї обрізки має стимулюватись дерево на бокові пагони. Тобто ми верх прищепили, воно догори вже йти не буде, ми призупинили і отут внизу будемо чекати, коли пустяться. Тут є вже такі маленькі, якби, завдаточки. Ось йдемо далі. Дерево такого самого віку, але воно пустило бокові пагони. Наша задача. Задача номер один. Сформувати його так, щоб воно було форми як ялиночка. Тобто нижні гілки довші, верхні гілки коротші. Це, в принципі, підійде і для обрізки трьохярусної, і на кісточкові дерева. І також підійде до обрізки на веретено, там, на яблуню, на веретено, на грушу. Якби поки дерево молоде, то обрізка мало чим відрізняється по схемах. Єдине, що це така обрізка не підійде на схему чаша, тому що чаша треба видаляти зразу центральний стовбур. Це окрема тема. Ось підходимо до дерева. Воно дуже вдало пішло. І ось зробили зріз. Починаємо зверху. Тобто має бути домінуючий центральний стовбур. Далі мають бути підпорядковані нижче гілочки. Ось вони, гілочки, ось я вже обрізав. Обрізав тут, стимулював на сторону, щоб дерево випустило сюди гілочку. І з часом, коли воно буде плодоносити, воно трошки опуститься і буде такий майже ідеальний 60% опущене буде кут. Ось далі теж обрізав на бокову.
В бік, щоб йшло, не всередину, а в бік, в сторону. І це також розвів. І ось у нас ще четверта. Це якби вийшло у нас яруси такі. Далі у нас знизу гілочки. Тут, що в нас тут? Тут ще поки не обрізали. Ось у нас пішла гілочка. І ось роздвоїлась. Ми маємо вибирати ту, яка нам займає більш вигідне положення. А більш вигідне положення в нас займе саме трошки більш ця, вона трошки більш похила і вона далі знаходиться від гілки, ось від цієї гілки. Тобто не буде заважати. Наше діло зробити так, задача розвести, щоб одна гілка другій не заважала і кожна займала своє місце. І також коректуємо, ось ріжемо на листочок. Бачимо, листочок трошки буде ще в сторону відходити, і буде ось звідси піде молоденька гілочка ось в цю сторону. Далі від цієї. Зараз візьмемося за цю гілку. Ріжемо на листочок, який йде в бік. Ось вже кожна гілочка починає займати своє місце. Далі у нас тут трошки густенько, ну, щоб не було пустенько. Ось слідуча гілка, ми її випускаємо на листочок, також, щоб не заважав. Далі в нас нижня гілочка. Нижня гілочка, нічого її не трогаємо, нічого не беремо, вона займає ось хороше положення. Ідемо далі, розкручуємось. Ось так. Пішов такий варіант. Випускаємо звідси, з цього місця. У нас піде гілочка, яка від цієї гілки трошки віддалиться і займе якби своє положення. Розводимо. І зразу переходимо до цієї гілки, вона така занадто потужна, обрізаємо. В принципі, у нас і не було більше на що обрізати. Бувають такі варіанти, що бажано, щоб листочок був з цієї сторони, щоб ці дві гілки трошки розвелися. Ну, немає. Приклеїти ми його не можемо. Спеціального суперклею нема, то що маємо, то маємо. Ну, хоча, давайте на цю перепустимо краще. Трошечки все одно вперед вона піде і від цієї гілки трошки відійде. Трошки, буквально. Що у нас вийшло? Давайте подивимось трошки здалеку.
Верх у нас вже був прищіплений, я раніше прищепив. Верх прищіплюється для того, щоб воно догори сильно не росло, щоб зараз пускало бокові гілки. Далі тут на верхньому ярусі ми розібрали гілки, вони нижчі, слабіші, ніж центральний стовбур, це важливо. Центральний стовбур, якщо це не чаша, він має бути домінувати. Далі опустили нижче. Форма ялиночки приблизно в нас є. Розвели по листочках, тобто ми зрізали там, де листочок, де закінчується, звідти має піти гілочка вегетативна і має трошки в ту сторону піти, в яку нам треба. Ми таким чином, такою обрізкою розвели гілки, де вони мають займати своє положення, щоб одна одній не заважала, щоб не затуляло сонце. І от такий варіант у нас вийшов. Ну і останній ще третій варіант. Теж свіженьке, молоденьке дерево. В принципі, варіант дуже схожий з першим. Ми просто-напросто стимулюємо на те, щоб дерево пустило нам бокові гілочки, і просто його прикоротимо на листочок і все. Нічого тут більше робити не треба. Воно у нас не дуже сильно розвинулось, на відміну від цього. Так буває. Залежить багато від саджанця, від сорту і багато-багато різних чинників. Але будемо надіятися, що оце дерево на слідуючий рік, ми його ще підживимо добре, що воно буде приблизно мати таку форму. Така форма для однорічного дерева. Я говорю взагалі зараз в загальному, тому що поки дерево молоде, то великої різниці немає в обрізці по схемах. Нам треба його просто розвести, поставити в потрібне положення гілочки, а далі вже будемо формувати конкретно. Яблуню будемо формувати на схему веретено, груша, черешня, слива, абрикос, вони трошки по-другому ріжуться. Там ідуть трьохярусна схема, ну, грушка ще трошки по-другому. Кожне дерево має свою індивідуальність. І, наприклад, якщо ми ріжемо сливу і абрикос, це буде зовсім різні речі, хоча і ту, і ту стараємося різати на ярусні схеми. Але це вже така окрема тематика. Що мав показати, показав. Молоді одно-, дворічні дерева можна робити так. Наша задача виконана. І тому хочу побажати вам всього самого кращого. З вами був Головань Володимир, місто Ладижин. До побачення.